Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні приготуємо тонкий, м'який і смачний домашній лаваш. Розкачаний кружечок викладаємо на рушник і накриваємо другою половиною рушника. Беремо другий шматок тіста і так само тоненько розкачуємо. Викладаємо на рушник і накриваємо другою половиною рушника. І так розкачуємо всі кружечки. Розігріваємо суху велику пательню, кладемо тісто і обсмажуємо по 30 секунд з кожного боку, поки з'являться рум'яні плями. Готовий лаваш забираємо на тарілку і зразу обризкуємо водою з обох сторін. І зразу треба накрити лаваш рушником, щоб він не завітрювався і не став твердим.